У веслуванні на каное-одиночках на двісті метрів Анастасія Рибачок та Людмила Лузан не змогли напряму вийти до півфіналу. Українки фінішували у своїх заїздах четвертими. Анастасія сорок сім нуль чотири, Людмила сорок вісім сорок два. Та вже в одній четвертій фіналу обоє дівчат пройшли до півфінальної частини. У вільній боротьбі до п'ятдесяти семи кілограмів Аліна Грушина здолала Ангеліну Лисак в одній восьмій фіналу та, на жаль, в одній четвертій фіналу зазнала поразки від американки Гелен Марлюс чотири сім. Байдарки четвірки на п'ятсот метрів Олег Кухарик, Дмитро Даниленко, Іван Семейкін та Ігор Трунов фінішували четвертими у своєму півфінальному заїзді з результатом хвилина двадцять та вийшли до фіналу. Та вже у фінальній частині фінішували четвертими, відставши від третього місця всього на одну секунду. У вільній боротьбі до вісімдесяти шести кілограмів Василь Михайлов, на жаль, програв сутичку представнику Сан-Марину Майлсу Аміну чотири сім. У скалолазінні Євгенія Казбекова у двоборстві заробила вісімдесят чотири шість бала та не пройшла до вісімки фіналісток. Важкій атлетиці Каміла Конотоп отримала травму під час змагань, успішно виконала спробу на сто чотири кілограми у ривку, також дві спроби на сто шість були неуспішні, що після цього схопилася за стегно та не продовжила змагання. Та через час вийшла на поштовх та змогла взяти сто двадцять три кілограма та завершила змагання на сьомому місці. У художній гімнастиці Таїсія Онофрійчук відібралася до фіналу в особистому багатоборстві. У греко-римській боротьбі Парвіз Насібов поступається іранцю Саїду Ісмаїлу Лавайсі з рахунком п'ять шість та отримує срібну медаль. Також Жан Беланюк здобуває перемогу та завойовує бронзу, перемігши поляка Аркадіуша Кулинича з рахунком три один. Та після цього оголосив про завершення кар'єри.